Доброго ранку, країно! Сьогодні четвер, 25 вересня, і до Нового року залишилося 97 днів. Це, між іншим, майже стільки ж, скільки вдихів ви робите, піднімаючись на свій п'ятий поверх без ліфта. А сьогодні, до речі, Всесвітній день легенів, тож перш ніж вмикати кавоварку, зробіть глибокий вдих, наповніть легені повітрям, а тепер видихніть. І вперед, бо день без дихання – це, погодьтесь, вже трішки понеділок. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І тепер давайте по святах. По-перше, сьогодні Всесвітній день квантової готовності. Це означає, що ви готові водночас і не готові одночасно. Якщо запізнитеся на роботу, просто скажіть, що ви у квантовому стані. Далі, день дочки. Якщо у вас є донька, вітаю. Якщо немає, теж вітаю, бо у вас є час відпочити. Також сьогодні день математичних оповідань. Це коли ви починаєте казку зі слів «Жив був інтеграл, який шукав свою похідну». Не забули й про день коміксів. Це коли навіть серйозна нарада виглядає як малюнок із бульбашками над головами. А давайте ще один звіт. А давайте ні. І ще Всесвітній день моря. Якщо сьогодні підете на роботу в тільняшці, вас зрозуміють. І, звісно, Всесвітній день фармацевта. Тож сьогодні найправильніше побажання звучить так: будьте здорові, але якщо що, у мене є знижка в аптеці. І наостанок Всесвітній день мрії. Найкраще свято з усіх, бо навіть якщо ви нічого не святкуєте, завжди можна мріяти. Наприклад, що завтра нарешті буде п'ятниця. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Герман, Євген, Максим, Микола, Олександр, Опанас, Остап, Павло, Роман, Сергій і Єфросинія. Друзі, я вас вітаю. Але одразу попереджаю, подарунків не буде, тільки моральна підтримка і легке привітання з натяком на поставте лайк цьому відео. А тепер давайте про прикмети. Якщо день сонячний і ясний, чекайте сухої, але холодної осені. Ну, головне не мокріти. Якщо сьогодні мряка чи дощ, готуйтеся до сніжної, але відносно теплої зими, хоча, чесно слово, відносно у прогнозах звучить, як трохи вас обманули. А якщо подує північний вітер, холоди прийдуть швидше, ніж ваш інтернет підключиться після перезавантаження роутера. Ну а тепер про те, що сьогодні заборонено робити. Жінкам сьогодні не можна займатися важкою фізичною працею. Це народна прикмета. Але якщо ви все-таки будете переносити холодильник, не кажіть, що я вас не попереджав. Також не можна прясти і шити після заходу сонця, бо можна заплутати долю, і це не метафора, це буквально нитки в клубку. Ну а тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Сьогодні вони вирішили підійти трохи оригінально. Овен. Вам сьогодні нагадаю, що електронна пошта – це не чат. Ви надішлете 17 листів із одним словом «Окей». Телець, несподівано зрозумієте, що всі ваші шкарпетки живуть окремим життям, і ви для них просто пральна машина. Близнюки, у вас сьогодні день експериментів. Наприклад, спробуйте відкрити банку огірків без маминої допомоги. Рак, вам пощастить знайти на вулиці монету, але саме в той момент, коли ви будете платити телефоном у магазині. Лев, сьогодні ви випадково дасте мудру пораду. Настільки мудру, що самі будете її гуглити.
Діва, ви вирішите щось виправити у своєму житті. Почнете з кутового дивану. Терези, на вас чекає зустріч із дивною людиною. Спойлер, це ви в дзеркалі зранку. Скорпіон, сьогодні ви відкриєте новий спосіб зарядки телефону, просто поглядаючи на розетку. Працює, але лише у вашій уяві. Стрілець, вранці ви будете переконані, що вже обід, і будете праві, десь у Японії точно обід. Козеріг, ви нарешті зрозумієте, що найкоротший шлях – це не завжди Google Maps, а іноді просто стежка через двір. Водолій, сьогодні ви вигадуєте нове слово, але ніхто не зрозуміє, що воно буде означати, навіть ви. Риби, ви відчуєте себе обраними, тому що саме сьогодні автобус приїде вчасно. По гороскопу це все, а тепер хотілося б зазначити наступне. Друзі, сьогодні Всесвітній день мрії. І тут важливо розуміти, мрія – це не просто фантазія перед сном, це ваш внутрішній GPS. Хтось мріє написати комікс, хтось розповісти математичне оповідання, хтось стати фармацевтом, який лікує морських котиків у квантовому стані. Звучить абсурдно? Можливо, але саме з абсурду й народжується щось нове. Ваші легені сьогодні нагадують вам: вдихніть мрію, видихніть страх і рухайтеся вперед, бо мрія – це як море. Чим глибше занурюєшся, тим більше відкриваєш. Тож мрійте, бо, як сказав один мудрий чоловік, той, хто не мріє, вже спить, навіть якщо стоїть у черзі за кавою. Ну а я, як завжди, дякую вам, що ви були зі мною цього четверга. Бережіть себе, тих, кого ви любите, свої легені, свої мрії і свій Wi-Fi. Гарного вам дня, пам'ятайте, якщо світ сьогодні здається дивним, значить ви прокинулися вчасно. Ну і ще приходьте завтра в цей же час і ніколи не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.